Сьогодні сто днів з моменту початку голодування кінорежисера і письменника Олега Сенцова. Власне, сьогодні відбувається акція «Солідарність з Олегом Сенцовим». Відбувається вона не тільки тут, у Києві, також у Львові, а також у, паралельно ще з нашою акцією у той самий час відбувається у Швеції, Кенії, Данії, Великій Британії, а також Сполучених Штатах Америки. чотирнадцятого серпня було розпочато цей такий марафон написання листів до Олега Сенцова, також не тільки до Олега Сенцова. Всі могли це написати, відіслати на електронну пошту. Сьогодні зранку всі ці листи було роздруковано і принесено, власне, під стіни російських посольств по різних країнах для того, щоб, власне, передати їх.
Листи допомагають людям, які знаходяться в ув'язненні, і Олегу Сенцову знати, що його боротьба не даремна і що про нього пам'ятають, і що за нього борються. Дорогой Олег, меня зовут Ирина, я из Винницы. Люди проживают свою жизнь по-разному. Большинство ради собственного счастья, либо счастья своей семьи. Есть такие люди, которые своим примером дают толчок целому народу, целому миру. Эй, опомнитесь, это правда, а это ложь. Как ни крути, по-другому быть не может. Вы можете закрыть глаза или спрятать голову, как страус, но правда останется правдой.
Усіма думками я тепер з Олегом Сенцовим, який ризикує своїм власним життям заради усіх політв'язнів. Ми повинні пам'ятати, що свобода – це невід'ємне право людини, яке необхідно захищати всіма можливими способами, докладаючи всіх зусиль. Хоч Олег перебуває у ув'язненні, його ідеї на свободі, і його голос несеться всіма континентами, підхоплений нами.